Створюємо новий текстовий документ. Є кілька способів. Перший спосіб – це обрати інструменти Google та натиснути «Документи». Створений таким чином документ автоматично збережеться на вашому Google диску. Другий спосіб – це зайти безпосередньо на Google диск, обрати папку, куди ви хочете його зберегти, або створити нову папку, дати їй ім'я, створити папку, дати їй ім'я і вже там зберігати е, створений документ. Тут ви маєте змогу створити текстовий документ, таблицю, презентацію або форму для опитування. Також є й інші можливості – Jamboard, карти, Google малюнки. Зверніть увагу, що у вас на Google диску є важливі, це якщо ви якийсь документ помітите зірочкою, ваш диск, спільний диск, але ця функція доступна лише у корпоративних дисках і у вашому особистому аккаунті цієї папочки не буде. І відкриті для мене. Відкриті для мене – це ті документи, з якими, якими з вами хтось поділився. Отже, створюємо свій документ. Натискаємо «Створити», Google документ, можна обрати шаблон або порожній документ. Ми створюємо порожній документ. Він відкривається у новій вкладці. Одразу даємо йому назву. Для виконання практичної роботи назву даємо за своїм прізвищем. Виділяємо Чужданова і вкажіть, будь ласка, ще клас. Ви можете одразу помітити його як важливий. Тут ви одразу можете перенести в якусь папку, якщо у вас вже створені папки. У вас будуть при першому використанні відкриватися різні модальні вікна, які будуть допомагати вам опанувати Google документи. Можна все зайве закрити. Раджу не закривати вам панель макети. Але якщо вона буде заважати, закрили, відкрили. Це дуже схоже на Microsoft Office, з яким ми працювали у минулому році. Зверху у вас знаходиться меню «Файл», «Змінити вигляд, інструменти». Якщо щось заважає, можна його згорнути ось цією стрілочкою, так? І знову розгорнути. Також набори інструментів для форматування та редагування текстів. Усі інструменти зрозумілі та інтуїтивні. Зміна кольору, розміру шрифтів та вигляду, додати посилання, надати коментар, це коли ми будемо з вами працювати колективно, вставити зображення, відцентрувати Відцентрувати текст, форматування абзаців, нумеровані списки. Все це вам має бути знайомо. Отже, пишемо перше слово. Вітаю! І знак оклику. Зверніть увагу, що на відміну від Microsoft Office, у Google документах немає непечатних символів. Це недолік, але будемо вчитися працювати без них.